Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я думаю, поки є час, швиденько хоч щось зніму, тому що останнім часом з Тьомою знімати це щось нереальне. Він або хоче нон-стопом бути в кадрі, мабуть, 100%, <laughs> або просто забирає камеру і не дає мені знімати. Тому буду намагатися більше знімати, коли він буде спати, або коли він буде з Костю. Два варіанти. А взагалі у нас зараз дещо відбувається. Що саме, я вам розповім згодом, коли це вже буде 100%. Ну, в принципі, можна сказати, що 100% воно і зараз вже відбулося. Можливо, ні. Ладно, я вам розповім, мабуть, через дня два, подивлюся, як воно все буде відбуватися, і вже розповім по факту, що, як, чому і так далі. Не люблю я ці всі інтриги, але сказала А, а до я ще не дійшла. <laughs> То нічого страшного. А я зараз буду швиденько йти готувати обід на нас усіх, на Тьому, на мене з Костю. І, можливо, це навіть все буде різне. Подивимось. Тому йду готувати, вас беру з собою. Можливо, не в готовці, але щось цікаве розкажу або покажу. І бажаю вам гарного перегляду і гарного настрою. Бережіть себе. Зараз буду ставити готуватися суп і розповім вам прикол. Коротше, в чому він заключається? У мене ж 21, здається, січня обстеження стосовно поліпів, стосовно носу. Ми хотіли там перенести раніше, або щоб не вівторок було, не вийшло. І сьогодні мені Костя дзвонить зранку і говорить, що йому телефонував оцей мій лікар, який... Ну, коротше, в якого я лікуюсь. Ще дивлюся, блін, у мене так коріння одросло, це жесть якась. Треба замовляти фарбу, щоб Костя вже не фарбував. Ну, я зараз не про це. А зателефонував, почав говорити, ви ж там це, ви там щось телефонували, хотіли перенести. Костя каже, та, типа, хотів раніше, або щоб не вівторок було. Він каже, ну, а не вівторок не вийде, тому що це обстеження проводиться лише 2 рази в місяць по вівторках. Ну, тепер зрозуміло, чому так довго чекати. Блін, я не розумію, у них що немає людей, вони не хочуть наняти більше людей, щоб вони працювали і обстеження проводились набагато скоріше. Ну, коротше, якось странно. І потім Костя ж таки питає, типу, що там же буде обстеження за 3-4 години. Він такий, ну да, типу, буде. Ну, Костя спитав, типу, а що якщо, ну, типу, якщо не підійду, коли операція? Він каже, та, десь, ну, скоріше за все, вона підійде повністю.
Плюс, якщо мені зроблять обстеження і все окей, то в цей же день мені зроблять укол. <laughs> Я цього дуже боюся, я дуже боюсь своєї реакції на укол, реакції мого організму. Це капець. Ну ладно. Ну що поробиш? Ну, якщо вибрала такий шлях спробувати, то доведеться ризикувати. Так що то так от поговорили. Плюс Костя там ще питав, чи він буде робити обстеження, чи ні. Він такий каже, ну, можливо, я, можливо, мій колега. Костя каже, ну, нам це важливо, тому що так як буде обстеження там 3-4 години, щоб дитину не вести в лікарню, я залишу з ним вдома, а вона поїде сама. Але ж я мову не розумію, англійської, медицинської я взагалі не знаю. Він каже, ну, я, типа, ну, може, ми перекладача наймемо. Потім такий, та, ладно, типа, буду я. <laughs> Так що буду їхати я сама. Костя потім поговорив з ним, домовились вони і начебто все окей. Але потім проходить десь година, мені на почту приходить повідомлення. На електронну почту, тут у Данії є, типа, є бокс. І туди не як Gmail, ні, це інша почта, чисто данська. І туди відправляють всякі важливі листи. Приходить лист данською ж, звісно, що мовою. Єдине, що перше слово, яке я там зрозуміло і яке мене ввело в ступор, я отут напишу його, або навіть скрін зроблю. Да. Донат органів. <laughs> Це лист про те, що можна зареєструватись в данській системі донорів. І ви уявляєте моє враження після того, як Костя поспілкувався з лікарем? Тут мені приходить лист про донорство. Мій шок був просто в шоці. Я сиділа така, думаю, це взагалі як? Ну, потім я вже перевела. Це там в основному стосується, наскільки я зрозуміла, після ДТП. Тобто, якщо після ДТП щось трапляється, то можна <laughs> дати свою згоду, ну, звісно, що до ДТП, а дати свою згоду на те, що твої органи будуть передані іншим людям в Данії для врятування їхнього життя. Але я була шокована, знаєте, співпадіння? Ні, не думаю. Я була дуже шокована. Я оце з вами говорю, суп так і не поставила, хоча можна було вже поставити. От не можна мені і говорити, і щось робити. Мені треба от або щось робити, або сидіти, ото говорити. Тому мені треба, то, знаєте, взяти чашечку чаю, кави і сидіти і розмовляти. Тому що висказатись хочеться.
Я зрозуміла, що останнім часом мені дуже не вистачає спілкування. Тому що в Данії, крім чоловіка і свого сина, я ні з ким не спілкуюсь. От взагалі ні з ким. У мене є дві подруги, одна в Україні, з якою ми не кожного дня спілкуємося, можливо, раз або два рази в тиждень. Інша подруга в Іспанії живе. Також ми, на жаль, не щоденно з нею спілкуємось, то вона зайнята, то я зайнята, що не можу зразу їй <laughs> відразу відповісти. Тому я зрозуміла, що мені катастрофічно просто не вистачає кудись вибратись, з кимось поспілкуватися. Можливо, я навіть із-за цього завела влог, щоб було хоч комусь розповісти. Ну, так що таке. Така situation. Але що поробиш, таке воно життя. На жаль. Все, прибіг? Ти готовий? Йдемо вдягатись? Так? Тук-тук. Тук-тук. Дитина дуріє, ми збираємося в магазин, хотіли там поїхати ще в один, поїдемо тільки в один, а потім вже в п'ятницю всі інші. Я взагалі сьогодні хотіла ще, щоб Костя побув з Тьомою. Ну, це пам'ятаєш, коли це ще було, я хотіла це зробити. Коротше, колись хотіла, щоб я пішла покупалася, там, зайняла своїми жіночими справами, але так і не виходить. Тому ми збираємося в магазин, у нас вже майже 6:00.
Так.
Будемо видвигатися. Ми вже приїхали в магазин. Мені так подобається ця собачка в назві магазину. Вона взагалі жовта, не знаю, як ви бачите ви. Тому ми йдемо. Не. Клади.
Клади морковку. Молодець.
Поїхали?
Поїхали.
О.
А що?
Костя вибирає свічки. Свічка українською буде свічка?
Свічка.
Так. Ні, жовтеньке мені подобається, вона не новорічна. А от це точно новорічна. А така, мені здається, прикольно. Тільки вона 30, мабуть.
На 30.
Можливо, маленьку тоді? Хай краще буде різні, але меншу не до цього. Що?
Ось.
Ой, це що це таке цікаве?
Я зрозумів, яку ти хочеш, щоб отака типу.
Да, а там вон ще менше. Це ж по 20, а є по 15, он ще менше.
Да, вона швидше закінчиться.
А ми їх так часто включаємо.
А будемо.
Давай краще дві купимо різне. Ми ще в Юски будемо, в Юски подивимося.
О, так.
Ні, синя взагалі не гарно. Може, в Юски подивимось? Може, в Юски подивимось? Ну, там мені не подобається. Візьму краще одну таку і потім якусь в Юски візьму. Ну, що таке?
Я хотів отаку.
Пішли, бо дитині сумно. В Юски вибереш інше.
А?
В Юски інше вибереш. Добре?
То це вибираєш ти, а я Юск виберу я. І ти згодишся. На любу, яку я виберу.
Згоджуватися я не буду, а от, можливо, погоджусь. Ми ніколи в Данії не бачили магазини із секс-іграшками інтимного характеру, а воно... Чому кинув? А воно ось просто в супермаркеті на видному місці, будь ласка, приходьте, дивіться, називається. Будь-який товар на вибір.
Щось підбираєш собі?
Ні.
М?
Ні.
А що?
А то. Які носочки. Які носочки гарні.
Є масаж і є.
Оце якби я спала в носочках, я б таки б захотіла, але я не сплю в носочках. Віщо є? 10 зірочок.
Ну ж не світиться.
Ну зараз ні, тому що в них нема батарейки.
Знаєш?
Це...
А, це Знаєш, всі кажуть, що типу, що.
Так. 25 крон коштує. Ти свічку хотів, давай зірочки візьмемо.
Свічки я так взяв.
Зірочки.
І ти більш і заспокоїшся по поводу цих зірочок? Ти ж заспокоїшся, ти ж захочеш велику.
Ні. Я не заспокоюсь, в Юскі знижки почнуться.
Так може давай в Юскі купимо?
А там немає великої. Та вже велику давай тоді не будемо.
Велику не будемо, отаку купимо і все? І в Юскі не купимо?
Ну, не Ми велику не будемо розглядати, а отаку точно купимо.
І ми більше не будемо купити зірочок.
Я не можу тобі сказати, що ми більше не купимо.
Так може ми почекаємо в Юскі?
Та в Юсків такої нема, диви, яка гарна.
Тобі нічого це не нагадує?
Я знаю в Юски всі, які є, а такої там немає.
Ти знаєш, тобі це нічого не нагадує?
Ні. Ні.
В Юскі подивимося? Кидай, кидай.
Я не хочу кидати, візьми краще. Бо поламається. Оце так машина. Вона так багато місця займає. Така машинка. Дитячий відділ, можна щось цікаве познаходити.
Наприклад, ого! Дивіться, це 16 штук пластилинів. Капець. Тьом, ти вже взяв? Ми це купуємо, ти в тата питав? Ні, ну туди хлібчик можна складати. Щоб... Ні, стекло віднеси до тата. Нам батарейку треба. Нам треба батарейки. Все-таки купили. Все-таки купили ці зірочки. Я хочу їх повісити отут. А то у нас всі вікна, в принципі, прикрашені, а це голеньке стоїть. Тому хочу сюди повісити. І, до речі, нам сьогодні передали гостинці знову. Це якраз ті люди, яким ми тортик передавали. Вони нам цукерки передавали, ми тортики, вони знову цукерки. <laughs> Якось так смішно виходить, але приємно. Забирай, Тьом, що там іще є? Що, все? Такий ручний останнім часом. Хто ручний? А що то? Що?